Казка про єнота і сушилку для рук. У самому серці Сільпо, серед гудіння холодильників і запаху свіжого хліба, жила собі сушилка для рук. Вона висіла на стіні в туалеті, де щодня сушила руки відвідувачам Сільпо. Але ніхто не знав, що ця ж сушилка в душі була справжньою мандрівницею і хотіла відправитись на пошуки пригод. Одного разу, пізно ввечері, коли магазин вже зачинився, до Сільпо прокрався єнот на ім'я Рікі. Він був відомим у лісі винахідником і любителем пригод. Цього разу Рікі шукав щось особливе, щось, що допоможе йому у його великому плані. Єнот пробрався до туалету і зупинився перед сушилкою для рук. «Ну, привіт, металева штуко», – весело промовив Рікі. «Чув, ти сушиш руки? А чи зможеш ти допомогти мені з моїм планом?» Сушилка здивувалася, бо жоден відвідувач ніколи з нею не розмовляв. Але цей єнот здавався цікавим. «А що це за план такий?» – запитала сушилка. «Мені потрібен потужний потік повітря, щоб...» Єнот хитро усміхнувся. «Здути всі лісові листя в одну велику купу, щоб влаштувати найкрутіший осінній фестиваль у лісі». Сушилка подумала, що це звучить доволі весело. Вона давно мріяла побачити світ за межами Сільпо. «Гаразд, я з тобою, але як ти збираєшся зняти мене з стіни?» Рікі дістав з рюкзака старий гаєчний ключ і з усмішкою відповів: «О, у мене є свої способи. Я винахідник, забула?» Через кілька хвилин сушилка вже була у Рікі на спині, і вони разом вирушили до лісу. Першим ділом єнот підключив сушилку до свого спеціального генератора. Коли вони ввімкнули сушилку, вона видала такий потужний струмінь повітря, що всі листочки в лісі злетіли з дерев, з землі, в повітря і зібралися в одну величезну купу. «Оце так сила!» – радісно вигукнув Рікі. І в момент, коли сушилка видала найсильніший потік повітря, Купа листя перетворилася на чарівний трон. Рікі й сушилка швиденько залізли на цей трон, а лісові звірята, почувши незвичайне гудіння, швиденько почали збиратися навколо листяного трону. Так почався найяскравіший осінній фестиваль у лісі, де сушилка стала головною зіркою, а єнот Рікі – героєм, що втілив свою цікаву ідею в життя. Сушилка більше не сумувала за стіною Сільпо, адже тепер вона мала безліч лісових друзів і безліч веселих пригод.